Прийдеться робити так, що давайте ми з вами домовимося, тому що дійсно, як вони кажуть, у вас є Київ, у вас є держава, ви зберегли суверенітет. Нічого страшного немає, що ці території, які там зараз знаходяться під окупацією, вже там, тому що вони вже там не перший день, не перший рік, деякі території. Ну, нічого страшного, побудуть поки що там. А з часом, можливо, гіпотетично, ми від ті території заберемо, навіть не військовим методом, а навіть якимось дипломатичним методом. Путін не вічний, давайте ми домовимося після його смерті, тому що він же старий, мало що ми там, може переворот буде, ще щось, а там вже ми домовимося ці території. Все одно їх ніхто не буде визнавати, вони будуть таке сіра зона, ну, та як Придністров'я і так далі. Тобто, ну, все ж окей, чому ви будете їхати, вмирати і так далі. Тут перемовниці ведуться, ще раз кажу, дуже-дуже давно. Але <laughs> проблема в тому, що поки що Україна на це не готова. Ну, якщо ми поклали таку кількість життів за це, ну, я не бачу такої релевантної заміни цієї ситуації. Окей, ви говорите про якісь там перепони, точніше кордони зараз там гіпотетичні. Окей, що взамін? Ну, ви хочете довести Україну до того, що давайте ми вже все, щоб у вас немає ні озброєння, у вас немає нічого, ви хочете поставити Україну на коліна, показати, що ось ви відступаєте, ви відступаєте, ви відступаєте. І тоді вже, щоб Україна сама погодилася, тобто ви її просто фізично ви її задавлюєте, щоб морально потім натиснути і сказати, ну от все, ви вже програли майже все, якщо ви не хочете втратити взагалі все, тоді давайте вже будемо на наших умовах домовлятися. Тобто, в мене таке відчуття, що наші партнери тиснуть через свою неспроможність на нас.